Вітаю! Розглянемо прогноз на десяте квітня з таро чорний гримуар, і перед нами карта трійка жезлів. Ну, на неї ми бачимо, як дві людини спостерігають за таїнством, що відбувається внизу. Вони займають гарну позицію, щоб бачити і залишатися при цьому непоміченими. Тобто вони бачать те, що їм, в принципі, бачити не слід. Один з них має бажання спуститися вниз з готовністю рухатися далі. Ну, дорогі друзі, сьогодні ви повинні оцінити, оцінити те, що відбувається навколо вас, і зробити правильний висновок. Однак ще не час для ухвалення остаточного рішення, недостатньо даних, ще не настав той час і у вас немає відповідної підготовки. Ви один навряд чи впораєтеся, тому залучайте партнерів, однодумців, щоб діяти спільно, коли прийде цей час. Протягом дня ви дізнаєтесь якусь тайну інформацію, яку згодом потрібно буде пустити у справу. Сьогодні зустрічі будуть інтенсивними, також підніматимуться питання про далекі поїздки, спільні проекти у бізнесі, розробка плану дій. Вот такий прогноз. Дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені у личку. Приймає магазин Терра Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.